Концерт буде вже після перемоги України. А поки до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани, якими опікується терцентр соцобслуговування Луцької громади, отримали продуктові набори.
За кошти міського бюджету придбані продуктові набори. Саме необхідне те, що дасть можливість підтримати, фінансово підтримати наших ветеранів. На жаль, на їхню долю прийшлося переживати дві війни, але дух наших українців не зламати нічим.
Вшановуємо ветеранів Другої світової війни до Дня пам'яті і примирення для тих ветеранів, які в нас перебувають в структурних підрозділах на обслуговуванні, а їх в нас 260 чоловік. Продуктові ми сформовані за кошти як міського бюджету, так і долучився до цього, надавши хліб і печиво нам благодійний фонд «Дитяча місія Україна». Частинку ми запросили ті, які можуть відвідати нашу установу, а решту вже працівники доставляють за місцем проживання.
На знак вдячності за турботу вдова учасника бойових дій у Другій світовій війні Лідія Кравчук принесла квіти зі свого саду.
Такі набори дуже потрібні. Ми ще не це переживали. Мені вже 88 років, то я вже і 47-й пережила, я з Західної України. І оце. Ну, дякую. Я все ту війну пам'ятаю, все-все. Ця хужа.
За допомогу вдячні і ветеран УПА Ярослава Прокопівна Ільчук і її дочка. Старенька пережила чимало.
Я в 31-му родилася, це було 10 років. Тут же вже була я і потрібна на кожному кроці.
Тато був в лісі її. Ну і щось там носили. Її батька засудили на 10 років, та й ще такі важкі табори, а їх вивезли всіх на Сибір. Допомога, звісно. То нам якраз дуже доречно, дякуємо і владі, і територіальному центру.